Чоловік пояснив, що вона благала його віддати сумку, нагадуючи про всі випадки, коли він не дарував їй подарунків, і він не витримав. Ну, серйозно, віддати подарунок дружини? Ну, тоді це потрібно було відразу, я не знаю, їхати за другою. Ну, хто це так робить? Ну, якщо ви не вмієте спілкуватись з дітьми, пояснювати їм, або, ну, блін, якщо ти вже дружині обрав подарунок, ну, потрібно було, я не знаю, якщо ви брали її з собою, попросити дружину, допомогти, обрати подарунок цій дочці і, ну, якось, або пояснити, поїдемо, я тобі куплю там подарунок, який ти захочеш, якусь сумку, а це подарунок моєї дружини. Чоловіки такі цікаві. Що дружині тоді теж треба було сісти і нагадати всі йому випадки, коли він не купував їй подарунок.